Ріжкова кавоварка, яка працює і з капсулами, і з меленим зерном, і з кавою в чалдах, звучить дивно, бо зазвичай доводиться обирати щось одне. Але з кавоваркою Beko усе інакше. Ця модель унікальна, бо дає свободу вибору. І найкраще те, що приготувати каву можна буквально одним дотиком. Сенсорний кольоровий лед-дисплей допомагає швидко обрати один із чотирьох варіантів: еспресо, подвійна кава, лате або капучино. Просто натискаєте потрібну кнопку, і машина робить свою справу без зайвих налаштувань. Те, що треба, коли поспішаєш. Саме цю модель можна виграти в конкурсі COMFY, тож додивіться огляд до кінця, щоб дізнатися умови, і нехай щастить. Ну що ж, спробуємо еспресо. Контейнер для води об'ємом трохи більше літра і знімний, тому його легко наповнювати і мити. Далі потрібно промити систему, щоб підготувати машину до роботи. У цій моделі можна регулювати не тільки висоту сопла, а ще й магнітного тримача для чашки. Ось цей рівень підійде для маленької чашки для еспресо. Зручно, бо жодних бризок. Для еспресо візьму портафільтр для однієї порції. Портафільтри в комплекті діаметром п'ятдесят один міліметр, менші, ніж професійні, але більші, ніж маленькі домашні варіанти. Золота середина, що гарантує достатню площу контакту меленої кави з водою для чудового смаку та аромату. Тиск двадцять бар, як в професійних машинах, а це стабільний результат при кожному використанні кавоварки. Смак і аромат еспресо неймовірні, бо технологія BrewSense забезпечує ідеальну екстракцію. До речі, ця кавоварка з функцією пам'яті, тому можна зберегти налаштування напою, задати бажану кількість кави та відрегулювати міцність, а потім один дотик і кавоварка готує улюблений напій. Ще один плюс, який точно оцінять ті, хто прокидається раніше за всіх, кавоварка майже не шумить і не розбудить півдому. Ранкові нерви також рятує можливість готувати дві чашки одночасно. Для подвійної порції є окремий портафільтр, як і для кави в чалдах. Окрім цих портафільтрів, у комплекті є все необхідне для приготування кави в капсулах. А як щодо лате чи капучино? Вбудований капучинатор робить ту саму ніжну повітряну пінку, яка покращує текстуру та смак напою. І що важливо, можна налаштувати густину молочної пінки відповідно до своїх вподобань. Контейнер для молока із технологією Creamy Pro має об'єм триста мілілітрів, ба більше, він знімний, щоб зберігати невикористане молоко в холодильнику. Для капучино відрегулюю сопло, і тоді поміститься навіть велика чашка. Поки готується капучино, зверну вашу увагу на дизайн. Це компактна і стильна модель шириною всього двадцять п'ять сантиметрів. Тому кавоварка поміститься навіть на кухні, де обмаль місця, або в кавовому куточку в офісі. А завдяки вбудованому тримачу для чашок вони завжди під рукою. Який же у капучино приємний смак і текстура, ніби готував бариста.
Час усе помити і зробити це легко. Виняли, сполоснули і далі користуєтесь. Промивка і видалення накипу також без складних процедур. Машина сама сигналізує, коли потрібно почистити систему, і достатньо лише натиснути на кнопку, щоб запустити процес. Тобто усе продумано так, щоб користуватися кавоваркою без турбот. І нарешті умови конкурсу, щоб виграти приз ріжкову кавоварку Beko. Підпишіться на канал, поставте вподобайку під цим відео та залиште коментар з відповіддю на питання. Коли кава смакує найкраще, опишіть момент, а не рецепт. Приймаємо лише один коментар від однієї людини. Конкурс триватиме десять днів з моменту виходу відео. Переможця або переможницю розіграшу виберемо за допомогою рандомайзера. Деталі та умови розіграшу в описі відео. До зустрічі!